Так, показую. На 40 мікрорентген поставлено. Заходимо, значить, налаштування, що у нас тут? На 4 накачка стоїть, в дужках міняє на одиничку. І не міняється тупо. Тупо 1. Ну, вон 1, 2 вже міняється. 1, 2. 7. От. Виходимо звідси. Ну, якщо поставити менше накачку, там від 1 до 3, то в дужках взагалі буде пригати там до сотні. Ще більше, тому 4 не може навіть вийти. Ну, кнопки просто не працюють. Фіговий цей корпус, повне лайно якесь. Ну, саме особливо кнопки. Так, ну от, підношу джерело В5 на 100 тисяч мікрорентген. От, вплотну прям до датчика. І все, він не працює, просто пікає рівно один раз в секунду, а не ніякі імпульси. Відношу далі. От, відношу, ніхрена не працює. О, спрацював, але імпульсів нема. От, щелчків нема. На яку б відстань не підносив, щелчки просто раз в секунду. Ну, клацання. Забираю от сюди, тут вже природній фон, 10 мікрорентген. Ну от, такі клацання раз в секунду, більше ні хрена. Тепер підношу нормальний другий наніт. От, візьмемо цей. Так, де він там? От, беремо цей. Тут от клацання є. Підніс, все працює. Чути ж? Чути, клацання збільшується. Все супер. Отак, а цей ні хрена. От, підношу. Все, раз в секунду тільки клацає, і щелчків, по суті, не існує тут такої функції взагалі. Тупо функція клацання відсутня. Це, звісно, лажа повна. Ще раз покажу. Накачка на 4 стоїть. От. В дужках міняється 1, 2. От зараз поміняємо накачку. О, це я верхню кнопку натиснув, воно мені натиснуло нижню. Бачите, мій палець на самому краю верхньої кнопки. Вон, на самому краєчку. А воно, сука, натиснуло мені нижню. Тепер мушу. Коротше, кнопки не працюють.
Знов, от я натиснув, воно пікнуло. Все, а воно міняє отут, падло, вже вон цифри міняє коефіцієнт, а я клацаю тільки верхню. Так, ставлю накачку 1. Дивимося на дужки. 11 в дужках. Забагато. Добре. Ставлю накачку 2. Дивимося в дужки. 4. 20. Забагато. Ставлю накачку 3. Дивимось на дужки. В дужках 2, 3 було. Що у нас? 2, 3, 2, 3. Тепер ставимо 4 накачку. От в дужках 1, 2, найменше. Ну, виходимо все. І далі так як показував. Підносимо. Щелчків нема. Просто раз в секунду, рівно раз в секунду щелчок. Я на яку б відстань не відносив, не підносив, от один раз в секунду, тобто відсутні щелчки.